Всім доброго дня! Сьогодні будемо коптити реберця. Перед коптінням маринував я їх дві сутки. Це сіль, перець, солі не жалів. На третю сутку, на, знаєте, на сутку на вечір заливав водою. Ну, якраз гарно лишня сіль вода забере. І все, в принципі, на ранок на просушку на півгодини, щоб трошки скапало. І закладаємо в коптілку. Копчу, коптити я буду десь, десь приблизно шість, шість годин при температурі сто двадцять плюс-мінус десять градусів. Так, коптити я буду вільхою. В принципі, все, що копчу, переконався, що вільха для мене є самим найкращим варіантом. По, по смаку і по кольору вільха то саме найкраще. Температуру в своїй коптілці можу слідкувати, також само можу регулювати. Регулюю оцими дверцятами, що де вогонь підкидається, дрова де підкидається. Собі, якщо закрити повністю дверки, температура падає, відкрити, температура росте. Е, що і ще, в принципі, ну, відповідно, можна коптити як холодного коптіння, так і гарячого. Можна собі температуру там сорок градусів, п'ятдесят градусів коптити, там і сутку, і дві сутки. Залежно що і скільки, і як треба. Так що наш процес помалу йде до завершення. Бачимо, як колір поступово міняється. Але з кожним разом, коли я відкривав, проходило десь приблизно година часу, плюс-мінус. Видно, який колір, запах. Оце колір, який дає вільха. Так що, надіюсь, комусь інформація буде корисною. Всім дякую за перегляд. А, і ще одне. Після коптіння замочую на хвилин п'ятнадцять водичку, потім холодну, і ще трошки на просушку, і можна їсти. Можна і не мочити, в принципі, кому, кому як. Всім дякую за перегляд. До, до зустрічі.
А я в Галі вискочив голуб на підвіконнику з восьмого поверху на ноги, але відбив собі. І